Б'ючи ворога на сході України, загинув наш земляк, житель Кагарлика Ігор Олексієнко. Загинув він 9 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині неподалік Бахмута. Ігор отримав смертельні поранення, несумісні з життям. Герою у серпні виповнилося б 32 роки. Ігор Олексієнко був призваний до Збройних сил 14 березня цього року, служив у військовій частині на посаді старшого стрільця-оператора 2-ї роти спеціального призначення. У героя залишилася мама, батько, син, брат та сестра. У понеділок, 10 липня, міський голова Олександр Панюта провів 45-те засідання виконавчого комітету. За поданням служби у справах дітей та сім'ї виконком надав два дозволи на виїзд неповнолітніх за межі України в Центр відпочинку дітей та молоді Перебельов, Федеративна Республіка Німеччина. На засіданні також було надано дозвіл фізичній особі-підприємцю на розміщення об'єкта торгівельної діяльності з продажу сезонних овочів та фруктів у Кагарлику по вулиці Каштановій. Міськрембудсервіс отримав дозвіл на укладення договору оренди на використання кількох опор мережі вуличного освітлення по вулиці Парковій та Стадіонній із товариством «Лайфсел» було укладено договір. Погодні умови не сприяли жнивним роботам в агроформуваннях громади, але вже стало на годині, хлібороби готові до збору урожаю 2023 року. З метою забезпечення пожежної безпеки об'єктів, задіяних на збиранні, зберіганні та переробки врожаю в період кампанії, інспекторський склад Обухівського районного управління Державної служби надзвичайних ситуацій 10 липня провів інформаційно-роз'яснювальну роботу з працівниками сільськогосподарських підприємств Кагарлицької громади. Працівники ДСНС перевірили наявність первинних засобів пожежогасіння, необхідних для ліквідації пожеж та надзвичайних ситуацій, нагадали працівникам правила пожежної безпеки під час збирання урожаю. Продовжуємо інформувати вас про життя сіл громади. Староста села Переселення Сніжана Шевченко розповіла, що нове життя ігровим спорудам на території їхнього закладу дошкільної освіти допоміг надати директор приватного сільськогосподарського підприємства «Переселенське К» Віктор Верголяс.
Кілька днів працівники підприємства працювали над оновленням майданчика. Були проведені зварювальні роботи, відремонтовані дерев'яні конструкції, ретельно видалені багаторічні шари фарби на всіх ігрових елементах. Микола Семенець надав ґрунтовку для металевих конструкцій. Працівники закладу разом із батьками пофарбували ігрові споруди. Тепер майданчик сяє яскравими фарбами, а головне, він безпечний для дітей.